Ірина, добрий день.
Добрий день.
Ірина Бережна, народна депутатка України, свою політичну кар'єру розпочала у 2007 році. Має власну нотаріальну контору. Саме фах юриста і є тією сходинкою, що допомогла Ірині професійно реалізуватися. Ірина Бережна переконана, що тільки завдяки цілеспрямованості та працездатності можна досягти успіху. Перебуває у цивільному шлюбі та виховує доньку Даніелу. Дуже раді вітати вас в гостях в нашій програмі. Ви молода, успішна, незалежна, реалізована. Як вам це вдалося?
Досить приємно чути такі компліменти від жінки особливо.
Ну, це ж правда, ну.
Так, щиро дякую вам за це. Ви знаєте, в першу чергу успіх залежить від намагання щось зробити, від працьовитості в першу чергу та вміння розставляти правильно орієнтири, цілі та пріоритети. І саме таким чином, мабуть, мені це вдалося, оскільки я досить багато працювала задля того, щоб зараз досягти усіх цих характеристик, якими ви мене нагородили. І мені приємно, що ви це відзначили. Але нічого не дається нікому ніколи, <laughs> нічого не дається легко. В першу чергу це залежить від працьовитості. Я працюю дуже багато, з 19 років, і не можу казати, що такими семимільними кроками рухалася до цієї цілі, але все ж таки мені це вдалося, і я завдячую собі, своєї наполегливості та вдачі, оскільки без цього, на жаль, <laughs> так само не можна досягти успіху у житті.
Угу.
Це від вдачі, так само від долі, мабуть, так само залежить.
То можна так сказати, що у вас був хороший приклад, з кого брати, так? І самій мріяти про це, так? Тобто вас правильно виховували, потім ви налаштували, чітко знали, чого ви хочете.
Ви знаєте, так, я дійсно завжди чітко знала, чого я хочу, і в мене дійсно є досить такий влучний приклад. Це моя мама, яку я дуже люблю, яку я дуже поважаю. Вона для мене є еталоном майже у всіх розуміннях. Вона і ніколи не забуває про те, що вона жінка, і вона величезна, з великої літери професіонал. Я пам'ятаю навіть, ви знаєте, колись я була маленькою, і якщо не помиляюсь, це був перший або другий клас у школі. Я перша, кому про це розповідаю, це вам.
Дуже приємно.
І я прочитала Статтю в газеті, це така регіональна газета, але досить впливова і важлива, де мою маму було обрано головною, найвпливовішою жінкою регіону, якщо не помиляюсь. Вона входила до п'ятірки найкращих та найвпливовіших жінок Луганської області. І мені було це так приємно, я так нею пишалася, я завжди ходила, я навіть зберегла, і це в моїй дитячій кімнаті Луганську, яка залишилась, досить є ось вирізки з цієї газети.
Є.
І знаєте, коли маєш таку маму, звичайно, ставиш собі особисто досить великі цілі, мабуть, навіть неосяжні, <laughs> якщо повернутися до того часу.
Угу.
Але все ж таки це стимулює і дає наснаги рухатись уперед і досягати поставленої мети. І це досить приємно, коли є такий ерзац, такий приклад перед очима, і є бажання чогось досягти і показати, що ти щонайменше не гірший, і що ти гідний такої мами. Я сподіваюся, для мене це буде самою величезною нагородою в житті, якщо я стану таким самим прикладом для моєї маленької дочки.
Клас. Так, я хочу сказати, що вашій доньці повезло вдвічі, тому що їй є приклад брати з бабусі і з мами. Так що вашій доньці вже потрібно буде ого-го скільки досягати.
Ой, ви знаєте, нехай буде щаслива. Я не хочу нав'язувати їй жодного шляху.
Ні.
Це повинен бути її особистий вибір. Так само, як і моя мати ніколи мені нічого не нав'язувала.
Ірин, ви працюєте, ваші колеги переважно чоловіки, депутати. От скажіть, як ви прийшли працювати в Верховну Раду, тобто стали депутаткою, чи не важко вам було в тому плані, як вас сприйняли чоловіки? Адже, погодьтеся, жінок вони ще в такому молодому віці не всі сприймають. І чи не було у вас якихось таких неприємних ситуацій з ними?
Ви знаєте, мені пощастило, напевно, оскільки до того, як я була обрана народним депутатом, я вже працювала, як я вам про це казала. В мене було досить багато клієнтів саме серед політиків. Тому майже 50% людей, з якими я зараз співпрацюю, я так само їх знала заздалегідь і співпрацювала з ними.
Відразу, так?
Тому до мене відношення спочатку, з самого початку, було як до професійної людини, до професіонала. Саме тому, мабуть, я й потрапила до списку партії регіонів. І в цьому сенсі мені було досить легко. І ви знаєте, все ж таки я б не казала, що український політикум – це суто чоловічий клуб. Все ж таки тенденція змінюється в гендерному питанні. Але якщо ми будемо брати взагалі відношення та ставлення до жінок, не до мене особисто, а в цілому до жінок у владі, то, безперечно, У нас ще є багато-багато куди рухатись щодо дотримання європейських стандартів.
Угу. Угу.
Я не можу скаржитись на якесь <laughs> образливе ставлення до мене особисто, тому дякую нашим чоловікам. Але якщо хтось думає, що ось жінка гарна прийшла, посміхнулася і вирішила усі питання, то ні, повірте мені, це не трамвай, ніхто тобі місце не уступить своє.
Так, я про це мала на увазі. Так в трамваї зараз не уступають.
От і у політики так само. І взагалі, я вважаю, все ж таки не дуже коректно розділяти за гендерними ознаками жінок та чоловіків. Політик в першу чергу повинен бути професіоналом, професійною людиною, яка прийшла робити свою справу, допомогти людям своїми корисними надбаннями та працею. І тому саме таким чином і ставляться до політиків жінок та чоловіків. Це професіонал, а це, вибачте, просто демагог. До мене, як мені здається, ставлення все ж таки адекватне.
Які компліменти вони вам кажуть?
Ой, компліменти так само кажуть, оскільки всі політики, і чоловіки, і жінки, це ж в першу чергу люди, і в нас є певні особистісні стосунки, незважаючи від політичних переконань та взглядів. І навіть з опозиційними політиками або з представниками інших політичних сил я особисто підтримую тісні особистісні стосунки. Так? Ми не спілкуємось про політику, намагаємось, щоб не сваритись, так, а на суто людському рівні підтримуємо досить теплі і достойні, гарні відносини.
Не сваритися.
Тому і компліменти роблять, і зауваження роблять. Все це притаманне кожній нормальній людині, так само політикам.
Ірина, а скажіть, будь ласка, а що б ви змінили в нашій країні, та мавши таку можливість найперше? З чим ви от категорично не погоджуєтесь?
Ви знаєте, це таке досить складне запитання. І якщо людина вже йде до політики, то не варто казати і думати виключно про перші кроки. Знаєте, Черчилль колись казав, що політик кожного разу думає про наступні вибори, а президент повинен думати про майбутнє свого народу. Так от я переконана в тому, що політики повинні думати і опікуватись не лише виборами наступними, а все ж таки думати про майбутнє свого народу. На жаль, в нашій країні досить багато чого є, що змінювати, і ми будемо намагатись це робити. Я особисто все, що від мене залежить, я, ну, повірте мені, роблю. В мене є виборчий округ, за який я відповідаю у Київській області. Це Фастівський та Макарівський район. І я досить тісні стосунки підтримую з виборцями, з громадянами, які там мешкають.
Часто їздите туди?
Досить часто їжджу. У мене працюють громадські приймальні народного депутата. Я завжди намагаюся їх підтримати, вирішити усі їх питання.
Приїжджає до нас Фастів, підтримує нас. Це дуже їм до вподоби.
Якщо ми не можемо прийти, нам завжди телефонують, у нас завжди подарунки, нам Фастов завжди. Я просто вдячна, що нас не забувають.
Мені приємно зазначити, що я спілкуюся з цими дітьми і бачу, який в них глибокий внутрішній світ. Наприклад, є дівчинка Марина Семенчук, якій 18 років, і яка після відкриття клубу стала найактивнішою читачкою. Вона вже прочитала понад 200 книжок і взагалі відкрила в себе такий поетичний дар, почала писати вірші. Так само я підтримую ветеранів і кожного дня на усі свята роблю їм такі приємні акції, оскільки для цих людей на сьогоднішній день найголовніше – це увага. Я переконана в тому, що свято 9 травня назавжди залишиться в Україні всенародним, оскільки це була дійсна всенародна перемога. І просто щиро хочу вам низько вклонитися, низький вам уклін за ваш героїчний подвиг. І, мабуть, я зараз кажу не лише від імені свого покоління, а вже й від імені поколінь наших дітей та нащадків. І хочу від щирого серця побажати всім вам міцного здоров'я, безперечно, щастя і многое-многое-многое літа. Наприклад, от я привозила Богдану Ступку, зробила творчу зустріч з ветеранами. Він їм розповідав про те, як він знімався у стрічках про війну. Вони йому розповідали про свій досвід. Це така була приємна душевна атмосфера і приємна зустріч. Ви знаєте, 2 роки пройшло, а досі всі пам'ятають. Так.
Скажіть, як ви відноситесь до того, що пише жовта преса? Чи ви взагалі реагуєте на такі речі, чи взагалі читаєте ви це, чи може хтось із ваших людей, які працюють з вами, вам передають, і чи ви надаєте цьому увагу взагалі?
Ви знаєте, навчилась ставитись до цього з розумінням, оскільки я розумію, поважаю журналістів, розумію, що їм треба робити якісь сенсації з повітря. І тому, ну а як до цього ще можна ставитись? Просто намагаюсь вже зовсім безглузді якісь отакі сенсації в лапках перетворювати на жарти, якщо це вдається.
Угу. Ви, безперечно, щаслива людина.
Ви знаєте, так. Якщо чесно, так. Я можу казати, що,
А що ще ви хочете? От, ну, як кожної людини у нас постійно з'являються якісь бажання, цілі і так далі. От що ви хочете? Ви абсолютно самодостатні. Ну,
ви знаєте, чесно, дійсно я щаслива людина. Я можу казати, що моє життя – це така досить цікава подорож, яка має мету та сенс.
Чого хочу? Напевно, зараз хочу, щоб моя донька виросла гідною людиною, щоб вона була щаслива, щоб вона була здоровенька, щоб я завжди нею пишалась так само, як вона мною. Хочу, щоб життя в нашій країні налагодилось. Можливо, це пафосно якось звучить, і, можливо, хтось буде вважати, що це не щиро, але повірте мені, я досить щиро про це мрію, і мені дуже хочеться, щоб коли моя дитина виросте, вона пишалась тим, що вона українка. Я ніколи не мала наміру вивозити її кудись навчатися або перевозити жити кудись до іншої країни.
Хоча б могли б, правильно, маєте змогу.
Ви знаєте, так, в мене є така можливість, але я патріот, дійсно, і це не такі красномовні вислови, а це дійсно правда.
Угу.
Тому, мабуть, головні мої мрії пов'язані саме з цим. Ну і, безперечно, хочеться розвиватися, досягти якоїсь самореалізації, можливо, навіть в іншій якійсь галузі, оскільки я така людина, якій завжди цікаво щось нове, ставити собі нові планки, там, де я взагалі, можливо, ще нічого не робила, і досягти успіху.
А чим би ви займалися?
Ви знаєте, мені зараз так само цікаво робити. От я зараз опікуюсь тим і можу вам відкрити таємницю. Взагалі, це ви перший журналіст, хто про це дізнається, що я розпочинаю, власне, авторський проєкт разом з Радіо Ера, який буде займатися правовим лікбезом наших громадян, оскільки, на жаль, освітній рівень наших громадян вкрай низький. Є величезна кількість законів, про які взагалі хтось навіть не знає, і уж точно, безперечно, вони не знають, як цим користуватися. Я хочу доступно громадянам розповідати про їх права і про те, як саме вони мають їх відстоювати та захищати, щоб вони були обізнані і мали змогу прийти і вже так впевнено казати: от я знаю, я маю право на от це, і, будь ласка, ви мені це зробіть.
Шпильки носите?
Ну, як ви бачите, <laughs> то ношу.
Бачу.
Ви знаєте, я, чесно кажучи, люблю якісне взуття, так само, як і якісний одяг, безперечно. Але все залежить від ситуації та обставин. Звичайно ж, на роботу я все ж таки вдягаю шпильки.
Угу.
Але якщо я на відпочинку, то ви мене ніколи <laughs> майже не побачите на високих підборах. Я завжди на низькому ході, у кросовках, у чому завгодно, але на зручному одязі, на низьких підборах, майже без них взагалі.
В зручному одязі, так?
Я так себе комфортно почуваю, ви навіть не розумієте. І лише праця, <laughs> так скажімо так, мене може заставити вдягти величезні підбори. Але я люблю таку обув, таке взуття, воно досить гарне, воно красиве, воно досить підкреслює усі риси природні жінки. Тому я за те, щоб виглядати адекватно ситуації.
Я ще хотіла запитати вас про якості, які цінуєте в людях.
Ви знаєте, дуже ціную щирість, порядність, чесність, працьовитість.
Коло ваших друзів. Чи ви відчуваєте тих людей, які можуть бути вам друзями? І, ну, взагалі, люди, які вас оточують, хто це?
Ви знаєте, я дійсно відчуваю, в мене досить розвинено відчуття, інтуїція жіноча, або не знаю, як це називається. Але люди, які мене оточують, геть різні. В мене є друзі, з якими це справжні друзі. Це ті, з якими я підтримую досить тісні стосунки понад 15 років, 20 років. Тобто це люди, які зі мною пройшли майже усе. А це не ті, хто зараз хоче потоваришувати з Іриною Бережною.
Хоча таких, я впевнена, багато.
Так, але такі люди ніколи не потраплять у це близьке коло, вузьке досить. І це дійсно вузьке коло, повірте мені. Це люди геть різних професій, геть різного соціального статусу. І я поважаю їх в першу чергу за їхні особистісні якості. Я досить ціную їх. Але ж таких людей, на жаль, небагато. Але вони є, це надійні. Це така, знаєте, в мене оплот, <laughs> якщо можна так казати. Я досить їх ціную.
Ми побачимо Ірину Бережну в весільній сукні?
Ви знаєте, всім цікаво, навіть мені, якщо чесно. Я навіть жартую інколи з моїми друзями, тими самими, що ви, мабуть, можете заробити багато купу грошей на тому, що зробите певний тоталізатор і будете приймати ставки від людей, оскільки, якщо чесно, буде, не буде.
Буде, не буде, будемо
Так. Я все ж таки вважаю, що так, колись побачимо, але коли, що мене до цього спонукає, можливо, моя дочка підросте та скаже: мамо, знаєш, хочу побачити тебе у весільній сукні, нести за тобою оцю фату.
весільний.
Можливо, після цього я прийму рішення, що ой, так, дійсно, а чому б ні? Але на сьогоднішній день, ви знаєте, просто я не відчуваю такої потреби. В мене є кохана людина, коханий чоловік, з яким ми досить багато часу живемо разом. У нас такий цивільний шлюб, ви знаєте, є таке поняття. Навіть з юридичної точки зору він повністю прирівняний у правах з таким звичайним шлюбом. Тому, ну, навіщо? Для мене оці штампи у паспорті, вони ніяким чином не впливають на стосунки. Тому, поки я задоволена цими стосунками, я не відчуваю потреби. Колись, коли я була ще <laughs> більш юна, мені Такого хотілося, я мріяла, але досить недовго, ну, як всі дівчата.
Ну, як всі дівчата.
Але зараз, ну повірте мені, просто якщо б я хотіла, то в цьому взагалі немає для мене проблеми піти та розписатися. Ну, але просто, чесно кажучи, я настільки зайнята зараз іншими справами, що в мене навіть часу, напевно, не було б. Ви знаєте, мій лікар, котрий приймав в мене роди, жартував під час пологів, що у вас така розумна дитина, вона знала, що в мами не буде у робочий час часу, щоб народити, тому вона народилась у вихідний, <laughs> у неділю, розумієте?
Угу. Народити.
Тому навіть на весілля в мене, напевне, часу б не було.
Ірина, я вам дуже дякую. Ви дуже цікава, дуже позитивна. Я бажаю, щоб ви цей позитив зберегли, ну, якомога довше, і щоб вам на вашому шляху зустрічалися тільки ті люди, які дійсно варті вашої уваги.
Дуже вам дякую, і це взаємно. Дякую вам дуже.
Дякую.